Здоровому тілу здоровий дух. У свої майже сорок Василь Вірастюк, відійшовши від професійного спорту, все ще підіймає штангу у двісті кілограмів. В перервах між вправами двоє силачів розповідають рівнянам, як правильно займатися у спортзалі.
Скоротити амплітуду руху. Для того спортсмени вигинаються в так званий міст.
Чоловіків вчили підіймати штангу, а жінок – як тримати тіло в тонусі повсякдень.
Є. Два. Три.
До нас силачі приїхали, аби нагадати рівнянам. Наступної неділі в обласному центрі визначатимуть найсильнішого українця. Змагання зі стронгмену місто прийматиме вже другий рік поспіль.
Ми сьогодні тут, щоб ви дійсно переконалися, що ми, ми будемо. Захід, сподіваємось, дійсно відбудеться за нашою участю.
У чемпіонаті України зі стронгмену серед аматорів, що відбуватиметься в Рівному, візьме участь і місцева збірна. Один з учасників – Сашко. Спортом займається чи не все життя, працює інструктором у фітнес-клубі. Каже, на змаганнях викладатиметься наповну.
Зарання не попередили, дали лише вісімнадцять днів на підготовку, але у всіх вправах, не дивлячись на те, що перший раз, досить впевнено себе почуваю так. Перекидаємо колесо триста сорок кілограмів, це прогулка фермера, поки що це вісімдесят п'ять дев'яносто кілограмів, кожна сумка, з якою потрібно пройтися сорок метрів.
В ході змагальної програми всі учасники виконуватимуть стандартні для стронгмену вправи. Силачі кантуватимуть величезні покришки, штовхатимуть колоди вагою понад сто кілограмів, носитимуть важезні металеві валізи.
Саме вісімнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року в нас запланований і пройде в місті Рівному чемпіонат України, офіційний чемпіонат України зі стронгмену в трьох вагових категоріях. дев'яносто п'ять, сто десять і плюс.
Змагання у Рівному – це лише початок низки турнірів, які планує провести Федерація стронгмену в Україні. За словами Василя Вірастюка, тепер стронгмен розвиватиметься як професійний вид спорту, адже федерацію нещодавно визнали на державному рівні. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.